А чого п'єш? А що, свято якесь? Чи, чи щось сталося? Угу, ясно. Ну, я просто вчора заходила, то ти теж пила, то я думаю, чи щось сталося в тебе, може? Може, яка допомога треба? Бо я бачу, що ти в магазині вже записалася на вино. Ну, я розумію, що тобі сорок років. Я, вибач, будь ласка, що я вмішуюся, але, ну, то, може, треба вже з цим щось робити, бо бачу, вже в барі жодної пляшки немає. Вже ти записуєшся. Я кожен вечір приходжу, ти випиваєш. То й що, що ти на роботі працюєш? Ну, працюєш ти на роботі, а діти що? Діти тверезої мами вже не пам'ятають, коли бачили. Я розумію, що я свекруха і це не моя справа. Ой, добре, доню, просто у мене вона сусідка, ти знаєш її, в неї син так само дуже був хороший, почав пити, що спився, вже з роботи звільнився, вже з алкоголіками на лавці п'є. То ти їм компанію скоро складеш. Ой, ну дивись, ну дивись, я, господи, спаси і сохрани. До побачення. Доброго дня, пані Оксано. Так, я знов п'ю. Ви що, жартуєте? Я алкоголік? Знаєте, я розумію, вам дуже легко мене засуджувати. А тому, що ви ніколи мене не розуміли. І не зрозумієте. Чому? Ну, якщо ви хочете тої розмови, то я вам зараз поясню. В мене сини підлітки. Ви своїх підлітків синів виростили в мирний час. А я повинна за своїх зараз вирішити, що їм робити. Житло. Ви свою квартиру просто приватизували і живете в власному житлі. А я двадцять років орендую, я без поняття, як купити квартиру власну. Робота. Робота. З моїм дебільним директором. Він просто стільки з мене вимагає, що він хоче, щоб я жила на тій роботі. А куди я піду? Звільнитися? Серйозно? Кому я треба? Кому я треба? В мене навіть місяця того немає, щоб ходити на співбесіди, тому що ми всю мою зарплату проїдаємо, бо ваш син зараз не працює, в нього складний період, а в мене простий. Я хочу сказати, що я додому приходжу з роботи мертва, просто виснажена і мертва. І оцей келих вина – це єдине, що може взагалі повернути мене до життя, щоб я хоча б щось зробила в цій хаті.
І я п'ю у вільний від роботи час. Мене ніхто п'яною не бачить. Ви стежите за моїми соцмережами, там все нормально. Тож можна я оцей свій вільний час буду використовувати, як я цього хочу. Я готую, коли в мене є можливість. Якщо я не готую, то я замовлю. Мої діти голодні не будуть. І прибираю тоді, коли є можливість. Ой, а ви взагалі новини бачили? Ви, я, я в шоці, ви така черства людина. Як можна оці новини витримати без того, щоб випити? Кожного дня Україна втрачає кращих людей. Я не можу це перенести. Я без сліз новини читати не можу. Знов таки, вино – це єдине, що допомагає мені якось втриматися морально. Я розумію, вам дуже легко і просто дотинати мене тією історією, коли я напилася на дитячому святі, де були самі діти. Я вже двадцять разів вам пояснювала, що тоді сталося і в якому я була моральному стані. Ви, будь ласка, не засуджуйте мене, а якщо можете, поможіть нам краще. А я не знаю, що ви можете для нас зробити, це вже ви самі вирішіть. Хм. Я знаю одне, що всім добрим не будеш. Кожному щось буде в тобі не подобатися. Тож я маю право вже нарешті в цьому житті, бо воно в мене одне єдине, робити те, що хочу я. Якщо я хочу вечорами випивати, то я буду вечорами випивати. Я хочу ще раз наголосити. Я п'ю у вільний від роботи час. Це моє життя. І я ці дві-три години на день, я хочу їх витратити так, як я цього хочу. Я вже нарешті заслужила до сорока років жити так, як хочу я. Бо в мене життя одне. І якщо я хочу випити, то я не п'ю, я просто знімаю стрес. Будь ласка, зрозумійте, я самодостатня, мені сорок років, і я не алкоголік. Тому що я все контролюю. Я все контролюю. А яка ваша думка? Світлана вже алкоголік чи ще ні? Для початку давайте розберемося, хто такий алкоголік. Алкоголік – це людина, яка внаслідок стабільного, постійного, регулярного вживання алкоголю отримала собі психофізичну залежність від цієї дії етанолу на її організм.
І е, ну, в наших широтах е, слово алкоголік дуже образливе. Ну, в нас це не просто про констатацію якогось захворювання, як, наприклад, він астигматик. І люди розуміють, що це людинка, яка погано бачить. Коли кажеш «він алкоголік», то перше, що думають про людину, це є е, негідник, це є слабак, е, клеймо для сім'ї, позорисько, е, як так можна, а ти думаєш лише про себе, ти егоїст. Тому, звісно, ніхто б не хотів би, щоб його називали алкоголіком. А, і якщо про представників другої або третьої стадії залежності все зрозуміло, це алкоголіки, вони частенько і самі вже про себе це розуміють, а то на першій стадії алкогольної залежності це питання відкрите. Коротко нагадаю про ознаки першої стадії алкогольної залежності. А, часткова втрата контролю. Коли вживаєш алкоголь більше, ніж планував, або довше, ніж планував, або тоді, коли не планував. Сильна тяга, або якісь нав'язливі думки про алкоголь, коли вони недоречні. Підвищення дози алкоголю зразу в раз. Для того, щоб досягнути попереднього ефекту, потрібно вже більше випити. Людина це відмічає. А у цей самий час ця людина веде себе досить соціально адаптовано, вона має мрії, має цілі, має роботу, вона ще виконує свої сімейні обов'язки. Але якщо вже придивитися, то між виконанням її обов'язків вона завжди, як є пауза, вона туди вставить алкоголь. І це теж ознака вже алкогольної залежності. І тобто ці люди відчувають ще життя наповну, вони кажуть, ми не алкоголіки, алло. І тож давайте так і не будемо їх називати. Всесвітня організація охорони здоров'я та американські психіатри та західні психіатри, вони дійсно не називають захворюванням першу стадію алкогольної залежності. Вони це називають розлад, пов'язаний з вживанням алкоголю. А, тож, якщо ви не готові назвати себе алкоголіком, але вже маєте ці симптоми, ну вважайте, що у вас розлад. А якщо вам потрібно е, прийняти в собі те, що ви є алкоголік, для того, щоб цього позбутися якнайшвидше, назвіть себе алкоголіком. І те, і те буде правильно. Але давайте е, констатуємо, що е, перша стадія алкогольної залежності – це вже проблема, велика проблема. І як її не назви, від цього меншою вона не стане.
І оскільки зараз ми перебуваємо на стадії роздумів, попереднє відео подивіться, будь ласка, стадія роздумів передбачає пошуки інформації, пошуки відповіді на питання, я алкоголік, чи в мене все добре. І як розібратися, у мене залежність, чи мені подобається, це мій вибір. Тут все, знаєте, однозначно просто. Якщо ви додивитеся цей ролик до кінця, я думаю, ви зможете розібратися. Я знайшла невеличкий опитувальник, який, на мій погляд, досить добре ілюструє стосунки з алкоголем. І якщо ви чесно відповісте на питання, які будуть в цьому опитувальнику, я думаю, до кінця цього ролику ви однозначно зрозумієте, ви залежна людина, чи вам подобається, чи ви себе накручуєте. Адже це дуже важливо зрозуміти, для чого нам вигадувати проблеми, яких немає. Якщо проблема є, її потрібно вирішувати якнайшвидше. А якщо її немає, потрібно просто на півроку, на рік продовжувати вживати, як ви вживаєте, а потім знову пройти цей тест. Цей опитувальник передбачає аналіз, на мій погляд, достатньо глибоко ваших стосунків з алкоголем. Я дуже прошу, відповідайте чесно, тому що оскільки ніхто не дізнається ваш результат, то виявиться, що ви обманули самі себе, більше нікого. Приступимо, і формат буде такий. Я е, читаю вам запитання, ви відповідаєте так або ні. І відповіді так просто плюсуєте або в телефоні, або загинаєте пальці, як буде вам зручно. Всі питання стосуються останніх дванадцяти місяців. Останній рік, беремо до уваги тільки цей період. Якщо п'ятнадцять років назад у вас вже була така ситуація, то так не потрібно відповідати. Перше питання. Чи була за останні дванадцять місяців така ситуація, коли ви пили більше, ніж планували, довше, ніж планували, або тоді, коли не планували? Так або ні? Друге. Ви намагалися протягом останнього року покинути вживати або значно зменшити дозу, і у вас не вийшло. Так або ні? Третє. За останні дванадцять місяців ви хоча б один раз відчували сильну тягу, сильне бажання випити. Прямо свербіло вам. Так або ні? Четверте. Ви відчуваєте полегшення свого психічного або фізичного стану після вживання алкоголю. За останні дванадцять місяців, так або ні?
П'яте. Ви роздумували про те, що вживання алкоголю шкодить або роботі, або стосункам, або вашому здоров'ю, але попри це продовжуєте вживати алкоголь, так або ні. Шосте. Ви відмовилися від хобі або інших занять, які робили раніше з задоволенням, а тепер ви їх не робите, бо в цей час ви вживаєте алкоголь. Так або ні. Сьоме. За останні дванадцять місяців ви потрапляли в ситуації підвищеного ризику для здоров'я або життя після вживання алкоголю, наприклад, водіння в нетверезому стані, купання в нетверезому стані, спорт, заняття спортом, якась фізична праця після вживання і так далі. Так або ні. Восьме. Ви продовжували вживати алкоголь, якщо у вас була тривожність, депресія або апатія. Тобто ви знали, що у вас такий стан, і замість того, щоб підтримати себе іншим шляхом, ви продовжували вживати алкоголь. Так або ні. Дев'яте. Після закінчення дії алкоголю ви відчували такі симптоми, як тремтіння, втрата пам'яті, запаморочення, галюцинації, підвищений тиск. Так або ні? Десяте. Ви приховували факти вживання алкоголю від своїх близьких або обманювали щодо кількості вжитого алкоголю. Так або ні? Одинадцяте. Ви відмічали, що цього разу вживали більше алкоголю, ніж минулого разу. Так або ні за останні дванадцять місяців. І останнє, дванадцяте. Ви на наступний день після вживання відчували і аналізували негативні наслідки свого вживання, але за дуже короткий час ви забули про негативні враження. Так або ні? А тепер підведемо підсумки. Порахуйте своє так. Якщо у вас два або більше так, то це проблема. І у вас швидше за все те, що на Заході називають розлад поведінки, пов'язаний з вживанням алкоголю, а у нас називають алкоголізм. В цьому тесті ми не говорили про ступінь, про стадію, про рівень ураження алкоголізмом, як наскільки сильний, не сильний. Просто факт. Це вже залежність, чи це мені подобається, я гурман, я насолоджуюсь, я так вибираю. А, і в цьому місці кожен, в кого два і більше, ну, йому було б добре визнати, що це залежність. А, наскільки вона сильна, це вже ви самі визначите, але це залежність. А це означає, що обов'язково настане день, коли ви а, скажете: все, мені більше не подобається, я більше не насолоджуюсь, і я припиняю це.
То ваша залежність, швидше за все, скрутить вам таку фігуру з трьох пальців і ще середній палець, і ви підете за пивком. І будете пити, напевно, ще більше, ніж пили, коли ви це усвідомите. А давайте ми повернемося на початок цього випуску, де була сценка про Світлану та пані Оксану. Давайте по цих ознаках зараз проаналізуємо поведінку Світлани і визначимо, в неї залежність, чи вона все контролює. Які ознаки з дванадцяти вище перечислених у Світлани є? Перша ознака. Світлана п'є більше, ніж планує. Бо вона записалася в магазині на вино, а значить, вона його не планувала купувати, в неї не було на нього коштів. Значить, вона вже частково або повністю втрачає контроль над своїм вживанням. Друге, думаю, вона має сильну тягу випити. Адже вона не стрималася на дитячому святі. Я думаю, багато хто на першій стадії залежності зміг би втриматися і не пити. Адже навколо тебе гуляють діти, і ти п'яна. Це дійсно вже ознака, можливо, навіть другої стадії, якщо чесно. Третя ознака, ми чули, що Світлана чітко і ясно пояснила, наскільки легше їй стає після того, коли вона вживає алкоголь. А це ознака, ознака залежності. Ще одна сильна ознака залежності, яка є у Світлани, це те, що вона приховує факти свого вживання. Вона не хоче, щоб бачили. Це дуже небезпечно. А ще одна ознака – це те, що Світлана заперечує факт своєї залежності. О, це ознака теж дуже серйозна. Люди заперечують, і чим довше вони заперечують, тим менше в них шансів на одужання і на початок нового життя. Адже їм подобається те їхнє життя. Це складно, дійсно складно. Ще одну знайшла, те, що Світлана, очевидно, замістила алкоголем щось те, чим, чим вона займалася раніше вечорами. Не було ж такого, що вона нічого не робила. Якщо вона п'є кожен вечір, очевидно, вона якісь справи замінила цим. А, тобто у Світлани те, що на Заході називають розладом поведінки, пов'язаним із вживанням алкоголю. А по-нашому алкоголізм. Щодо стадії, ми знову таки не лікарі, ми не зможемо констатувати, яка в неї стадія, але факт залежності є. І на цій а, підставі ми Світлані радимо звернутися куди? До психолога. І взагалі, якщо ви залежні першої стадії, у вас тільки психологічна залежність стійка, вам потрібно до психолога. А чому не самостійно? Самостійно теж можна. Я сама пропрацювала свою проблему, змінила дуже багато своїх звичок, адже це комплекс звичок, це не просто звичка пити. Я це змогла зробити сама, але це дуже важко.
І довго. Тому якщо у вас є гроші, зверніться до професіонала. І не тратьте час свого життя на, на дурниці, правда. Єдине, про що я шкодую, це чому я раніше не відмовилася від алкоголю. І, і чому так багато часу втрачено, і чому не в, чому не в тридцять років, а в сорок років. Щодо мене, в мене жодного шансу не було покинути пити завдяки силі волі. Тому що в мене залежність була чомусь настільки сильна, що в мене не було ні сили, ні волі, ні, нічого. Тобто я хотіла пити, я пила. І що мені допомогло? Мені допомогла терапія. Психологічна терапія, але я не мала грошей на психологів, тому я займалася цим сама. Я перечитала масу книжок, я перепробувала на собі масу інструментів когнітивно-поведінкової терапії, психоаналізу. Люди, не повторюйте, це, це дурня. В мене то вийшло, але коли? В сорок років. Це можна зробити набагато швидше з психологом. Якщо, звісно, у вас друга або третя стадія залежності, вам психолог, як мертвому припарка, вам потрібен психіатр. Чому психіатр? Тому що психолог, він лікує розмовами. Він з вами розмовляє, а все інше робите ви самі своїм життям. А психіатр, він лікує препаратами. І він вас відправить до психолога. Але він визначить ваш діагноз, він його встановить, він призначить препарати, він визначить ступінь ураження вашого мозку, вашої психіки, ступінь деградації психіки. Це зовсім інший лікар. Тому вам потрібно до психіатра. Якщо ви залежний, в якого є сильна абстиненція, вам взагалі потрібно ще й до нарколога обов'язково, тому що вам відмовлятися від алкоголю не можна. У вас може бути делірій алкогольний, у вас може бути біла гарячка, у вас можуть бути проблеми з серцем під час відмови. Коротше, вам обов'язково потрібно кидати пити, але робити це професіоналів. І ви цих три місяці свого життя, ваше життя і три місяці витратите на зміну парадигми своєї і ще спробуєте пожити інакше. А до алкоголю можна повернутися в будь-який момент життя. Це, це дуже просто. Я хочу нагадати, що я не психолог, і я не надаю послуги, я не рекламую себе, і, і я не рекламую жодних психологів. Бо я не знаю хороших психологів. Якщо я колись буду знати дійсно класних, з якими я сама попрацювала, я, можливо, їх відрекламую, але ну, це зараз мова не про це, зараз мова лише про ваш час, про ваше здоров'я, ваш час. Я для себе зрозуміла, що з психологом це було б не в сорок, а можливо в тридцять років, можливо в двадцять п'ять, можливо, все моє життя було б інакше. Розумієте? А зараз я планую психотерапію собі обов'язково. Просто як тільки в мене на неї з'являться кошти, повірте мені, одразу піду на психотерапію.
Враховуючи, що я покинула пити алкоголь, в мене дійсно скоро появляться кошти, яких в мене не було, бо я пила. І я, за, я цим шлаком депресивним просто засирала собі мозок. І не працювала через це взагалі. А зараз я йду на роботу, я буду працювати, потім я буду виділяти на свою психотерапію. Ви розумієте, зовсім інше життя, зовсім інше життя, інше мислення, інше все. Я кожному бажаю цих змін, адже я відчуваю, що це зміни на краще, це, це не зміни паралельну реальність, це зміни реально на краще. Я відчуваю себе набагато здоровішою. Ви не уявляєте, скільки я зараз помічаю того, що я раніше не помічала взагалі. В мене, в мене мозок навіть не розширявся до, до того, щоб це усвідомити. І я просто кажу, що коли ви відмовляєтеся від алкоголю та змінюєте ті негативні звички, які у вас формувалися під час вживання, ви змінюєте своє життя на краще. Не на гірше, а на краще. І у вас з'являється додаткова енергія. Алкоголь забирає нашу енергію, він краде її в нас. Ми вижиті, як лімони, як це Світлана. Подивіться, в нас, мені здається, сімдесят відсотків людей так живуть, як Світлана. Але ж тридцять відсотків, бляха-муха, живуть інакше. І зрозумійте, будь ласка, що м- коли Світлана прийде до психолога, і вона там зможе побачити якусь перспективу свого життя другу, якісь сили в собі відчути, вона буквально там, не знаю, за якийсь недовгий період часу просто встане і скаже: бляха-муха, та я йду завойовувати своє місце в цьому житті. Та я нарешті хочу зробити те, чого я раніше не робила. І мені для цього не потрібен буде допінг, тому що допінг всередині мене. Розумієте? Отож, дорогі мої підписники, сто вісімдесят дев'ять підписників. Ви собі уявляєте, скільки це народу? Я дуже рада, що вас цікавить тема тверезості. Я дуже сподіваюся, що мої розмови, вони несуть для вас якусь користь. Або вони вас просто розважають, або вони вас наштовхують на якісь думки. Я впевнена, що я роблю гарну справу. І, до речі, те, що я покинула вживати алкоголь і започаткувала цей YouTube-канал, це, ви розумієте, прямо залежні речі. Якби я не покинула вживати алкоголь, я б не започаткувала. А моя самооцінка Після відкриття каналу вона, вона реально підсилилась. Мене не радує увага, мене радує те, що я роблю щось. Ви розумієте, мої думки тепер не зайняті, як все отвратительно, як все жахливо в цьому житті, в чому сенс продовжувати. Мої думки зайняті, а яку тему краще ще розказати, а яке відео краще зняти, а на яку тему було б корисно людям поговорити, а куди піти вчитися, щоб продовжувати це робити. Ви розумієте, відкрилася нова стежка, якої не було раніше. І це завдяки тому, що я в січні місяці відмовилася від алкоголю назавжди. Мені просто влітом стало скучно. Просто скучно. І я відчувала, що в мене стільки енергії, стільки ресурсів, стільки знань. І я приїхала в маленьке містечко, я стільки п'яні тут бачу, я, я бачу на цих озерах це п'янство, діти блюють в озеро лежать, діти п'ятнадцятирічні. В мене настільки це накипіло, і я захотіла відкрити цей канал. І це завдяки тому, що я перестала пити. Тому вірте в те, що перестаючи пити, ви звільняєте свій час, свої сили, свою енергію для чогось доброго. І це добре, воно є в кожному з нас. Його просто треба знайти в собі. Або дати йому можливість проявитися. І це буде корисно для вас в першу чергу. Ну і для оточуючих так само. Тому я дуже дякую вам всім за перегляд. Полайкайте мій контент, якщо вам не складно, щоб більше людей тверезих було в нашій країні, нам її відбудовувати. П'яні люди не зроблять того, що зроблять тверезі. Я хочу, щоб ми всі навчилися, я в першу чергу, і так само інші, <laughs> навчилися любити тверезими, навчилися бажати тверезими, навчилися розвиватися і мріяти тверезими. Мріяти особливо, хто з вас вміє мріяти тверезим? І я знаю, що це точно можливо, адже в мене зараз це відбувається. Я дуже дякую вам і до нових зустрічей!